Всім привіт! Ви на моєму каналі, мене звуть Ліля, мій канал Lilia crossstitch. Сьогодні я лицем в кадр до вас. Я сьогодні хотіла б зняти тег знайомство. Цей тег я побачила на каналі Ginger crossstitch, він мені дуже сподобався. Він такий, можливо, більш про мене, більш про моє життя подекуди. Можливо, вам буде цікаво дізнатися якісь факти про мене. І моєму каналу вже десять місяців, і <laughs> я думаю, що саме час зняти цей тег. Є у мене нові глядачі, є глядачі, які зовсім нічого про мене не знають, є глядачі, які ми, я давненько знайома в Інстаграм, але я думаю, можливо, вам буде цікаво послухати про мене мої відповіді на запитання. І в мене тут є список запитань, тому буду підглядати в нього. Це дев'ять запитань, тому я надіюсь, що відео буде не занадто довгим. І давайте почнемо. Як мене звати? Ну, мене звуть Ліля. Я кожного разу у своєму відео представляюся. Мені дуже подобається моє ім'я. І не можу сказати, що воно занадто рідке, але не зовсім часто зустрічається, тим паче в ті роки шкільні, коли я навчалася, то Ліль було небагато. І, в принципі, якщо йшла мова про Лілю, то можна було зрозуміти, <laughs> про кого це йде мова. Тому таке ім'я мені дала мама, і воно було в ті часи, коли мене називала вона <laughs> незвичним, але вона дуже хотіла, щоб мене саме так звали, і ніхто з рідні її, її передумати, змусити не зміг. І звуть мене Ліля. Де ви народилися і проживаєте? Я народилася і проживаю в селі Требухів. Це дуже гарне село неподалік від Києву, це Київська область, Броварський район. Подобається мені наше село. До Києва можна доїхати до станції метро Лісова, це найближча станція метро. Від нашого села можна доїхати за хвилин десять-п'ятнадцять, хто як їздить, і поруч прекрасне місто Бровари. Тому дуже своє село люблю. Народилася тут, проживаю тут і можу так сказати, що колись <laughs> в юності думала змінити село на квартиру, були в мене такі думки, були такі бажання, але Після одруження ми залишилися жити в селі, і я, в принципі, не жалкую. А з тим часом, коли в мене з'явилися діти свої, то взагалі мені подобається жити в селі, тому що це власне подвір'я, це затишний задній дворик, тому що в нас таке село сучасне, можна сказати, багато людей в ньому проживає, і на вулиці, так як в моєму дитинстві, коли виходили всі діти цілий день місили <laughs> то грязь в калюжах, то ганяли на великах, то взимку розважалися санчатами, там ще чимось, сніжками, будівлю якихось халабут, то зараз так дитину просто не випустиш на дорозі, багато автомобілів, на дорозі асфальт, автомобілі зараз їздять занадто швидко, тому такі задні дворики, кожен намагається зробити затишок для своїх діток, і це чудово. Тому ось так, дуже радію, що свого часу не передумала <laughs> в, на користь міста, тому що місто доволі близько, у нас багато людей працює в Броварах, багато в Києві працює людей, і повертатися до себе додому, до себе на подвір'я, де можна виростити якусь городину чи прекрасні квіти, то це просто чудесно. Так, давайте далі. Скільки вам років? <laughs> Сьогодні десяте липня, в мене день народження, мені сьогодні тридцять чотири роки виповнилося. Ем, ну, що сказати. По-перше, <laughs> зроблю таку ремарку, хто буде писати в коментарях і хто мене сьогодні вітав протягом всього дня. Я вам дуже вдячна, це дуже цінно для мене, тому що зараз близько одинадцятої години ранку мене <laughs> привітала така купа людей. Це дуже цінно, неочікувано і дуже-дуже приємно. Тому я дякую і бажаю, щоб все, що ви мені побажали, доброго, хорошого, так само сторицею верталося до вас. Мені тридцять чотири, але я <laughs> в душі відчуваю себе, раніше казала на двадцять п'ять, зараз, мабуть, уже не на двадцять п'ять, можливо, на двадцять сім, двадцять дев'ять до тридцяти. Тому душею я молодша, однозначно. Характер. Який в мене характер? Наступне питання. Ну, характер у мене, я не знаю. Мені здається, що відповідати на це запитання має <laughs> хтось із рідних, із близьких, можливо, чоловік, <laughs> можливо, діти, старший син.
Що я можу сказати про свій характер? Я дуже емоційна, я ранима подекуди. Я можу із якоїсь дрібниці розкрутити <laughs> такого слона, що він просто не влізе в жодні двері, в жоден будинок. А, ну, не знаю, мені здається, що я, в принципі, добра людина. А, ще що сказати, загалом я дуже комунікабельна, але, ви знаєте, я люблю власний простір, подекуди наговоришся з дітьми або ще десь наговоришся так, що мені просто фізично необхідно помовчати декілька годин. <laughs> І взагалі я дуже люблю проводити час в тиші, наодинці. Ну, як в тиші? В тиші в плані того, що я з закритим ротом. На фоні в мене чи музика, чи якась політична передача. Далі розповім, чому політична передача. Чи фільм, або ж, звичайно, велика частка – це рукодільний Ютуб і відео як і моїх улюблених блогерів, так часом дивлюся, що новенького, хто новенький, і переглядаю відео. Тому характер у мене, я б не сказала, що він важкий. Я можу вскипіти, але я дуже відходчива, <laughs> мені здається. Ну, і мені складно. Складно, я не знаю. Можливо, хтось дивиться в мене з рідних, близьких, з друзів, то напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам здається, який в мене характер. Ну, я думаю, мій характер не найгірший, тому що подекуди я терпляча, але, ви знаєте, от якщо стосується вислову людина характеру, то це сто процентів я. В одній і тій самій ситуації, в залежності від того, з якої ноги я встала, може бути моя різна реакція на ту саму ситуацію. Тому в мене вже близькі бачать, який в мене характер, який в мене настрій зранку, і <laughs> подекуди підлаштовуються. За що їм дуже-дуже вдячна. І терплять мене, це головне. Вони мене терплять, тому що на роботу я не ходжу, я <laughs> часто вдома, постійно вдома, і інколи мені це набридає, і <laughs> їм приходиться, не знаю, мене якось розвеселяти, щоб я не бубніла. А яка у вас освіта та спеціальність? А отут про політичну передачу. Значить, я загалом я гарно навчалася в школі, я золота медалістка, і я після того, як закінчила школу, я от не знала, ким я хочу бути. Я гуманітарій, <laughs> це моя улюблена фраза, я гуманітарій. Вислів такий. І Не знала, ким хотіла бути. Одним словом, я пішла навчатися на політолога. За спеціальністю я закінчила магістратуру, я політолог, викладач суспільно-гуманітарних наук. Ну, що сказати, я навчалася на бюджеті, і коли всі п'ять років, і коли я, був такий закон, той, хто навчається на бюджеті, має відпрацювати, мені здається, три роки десь по розподіленню. Мені дали таку от справку після закінчення навчання, і я пішла в Броварський наш відділ освіти і готова була, дійсно готова була працювати вчителем в школі, ну, бажано в школі по місцевості, але мені було не принципово. Я могла викладати історію, філософію, ну, різні суспільно-гуманітарні науки. Але сказали, що не потребують учителів такого профілю, викладачів, там якісь інші училища, так би мовити. І мені написали таку справку, що я можу не відпрацьовувати, і я пішла <laughs> працювати зовсім, зовсім в іншу сферу. Хоча після закінчення магістратури я написала була заяву на аспірантуру, вона у мене була вже підписана і, в принципі, збиралася вступати на аспірантуру, але якось так пішла на роботу, зарплатня була непогана, і я придумала. Я думаю, <laughs> я передумала і вирішила, що я вже навчилася свого. Стосовно викладацької діяльності, то це тільки практика, дипломна практика. Я викладала, ну, не знаю, це важкий труд, мені здається, і, але цікавий. Стосовно політології, то була в мене політологічна колись практика, але, не знаю, вона така була, знаєте, більш відсиджування. Але в мене одногрупники, вони багато хто працює в різних сферах цікавих, тому, в принципі, навчання було цікавим, навчання було легким для мене. І е, отака в мене спеціальність, тому і політичні передачі. Я пам'ятаю, в нас було завдання дивитися різні політичні передачі на різних каналах та їх аналізувати. Тому м, політикою я, ну, як подекуди цікавлюся. Зараз нею не цікавитись неможливо, мені здається. І е, Тому звичка дивитися політичні передачі, якісь інтерв'ю в мене залишилася із часів університетських. А стосовно того, ким я працювала, то я багато років працювала на будівельній фірмі помічником директора, приймальні. Ну і останній раз після декрета, після старшого мого сина, я працювала менеджером відділу постачання. <laughs> Купувала різні труби, фітінги, радіатори <laughs> і так далі. Було дуже цікаво. Так, чому ви обрали YouTube? Ну, цікаве запитання, чому я обрала YouTube? Ну, зразу хочу сказати, що це сталося дуже спонтанно. Я ніколи не думала вести свій канал, ніколи не думала знімати. І десь рік тому ми з Ульяною, з моєю подругою Ульяна Яковлева, «Затишні хрестики», також у неї є свій канал, вона, чи вона зі мною поділилася такою, таким думкою завести свій YouTube канал. Чи ми почали обговорювати, що багато нових україномовних рукодільних каналів вишивальних з'являється. Одним словом, ми якось так один одного підбили і спонтанно почали майже одночасно знімати собі якісь відео, щоб тоді створити якийсь перший свій ролик. І так у мене з'явився YouTube канал. Я пам'ятаю, що я, мабуть, почала знімати відео своє в, чи наприкінці липня, чи на початку серпня, а свій перший ролик я виклала першого вересня. Що сказати, пам'ятаю, як нервувала, пам'ятаю, що я починала знімати, в мене була селфі-палка, навушники, жодних якихось спеціальних приладь блогерських не було, було велике бажання. І у мене є така от риса характеру, що якщо я наважуся спробувати, то я буду намагатися це зробити добре. Я не знаю, як в мене виходить. Я дуже сильно переймалася перші відео, та й зараз переймаюся, в принципі, як це в мене виходить, чи цікавий мій контент, чи він актуальний, чи він якийсь незаїжджений, чи він красивий. Тому <laughs> і це відео так само я знімаю і переживаю, як там звук, тому що це новий мікрофон <laughs> чоловік сьогодні подарував, як там картинка, як я в кадрі, але, ви знаєте, дуже багато для мене залежить від того, чи є в мене натхнення, який в мене настрій. І мені здається, що це відчувається в самому відео, коли я знімаю, навіть коли я не показую свого обличчя в кадрі, відчувається з яким інтонацією, з яким запалом я розповідаю в тому чи іншому шматочку. Тому ось так. Чому саме YouTube? А, до речі, ще хотіла сказати, тому що дві тисячі двадцять перший рік, пам'ятаю, зима, і я вже сиджу і рахую, що мені скоро виходити на роботу. Я хотіла виходити на роботу. Я мала вийти у дві тисячі двадцять другому році в травні вже з декретної відпустки, з відпустки за догляду по дитиною. І я прям хотіла на роботу, я вже хотіла трішки різноманіття внести в своє мамське життя, так би мовити. І почалася війна повномасштабна. І, о, зрозуміло, не те, що плани мої шкереберть полетіли, взагалі з ніг на голову все стало. Коли ми відійшли від шоку першого такого, а це сталося тоді, коли ми вже ми виїжджали на місяць із нашого, з нашого будинку на Волинь, і ми повернулися сьомого квітня до травня. Ще ми були такі от напружені. І потім, як пройшов перший шок, такий, так би мовити, влітку, ну, зрозуміло, що жити треба, потрібно кудись рухатися, якось розвиватися. І саме тоді почали обговорення щодо каналу, і створився мій канал, і я його веду з задоволенням, я радію новим підписникам, я радію своїм якимось успіхам, радію вашим коментарям, тому що це показник того, що відео цікаве, і воно сподвигло когось написати коментар. Тому чому саме YouTube? Тому що для мене це зручно, тому що в мене двоє дітей, і інколи так буває, що саме тоді час розподіляється так, щоб я могла і з дітьми побути, і їх там відвести кудись, завести, і зняти у вільний час це відео, з яким з вами поділитися. І в YouTube розібралася, створила канал, сама розібралася, трішки, <laughs> трішки змусила себе подумати, вийти з зони комфорту, прилаштуватися, і ось я тут. Як часто плануєте викладати відео? Ну, стосовно викладання відео, хотілося б частіше зараз. Скажу, раніше я практикувала і тижневики, потім вишивальні будні, які складались з десяти-чотирнадцяти днів. Якось думала, що хоча б там скількись відео в місяць, але хочу сказати, що людина натхнення я. Я не люблю показувати одне і те ж. Інколи мені здається взагалі, що о, дуже довго я про щось одне і те саме розповідаю, тому о, Чіткого плану, коли будуть виходити, як будуть виходити мої відео, у мене немає. Відео будуть виходити по натхненню і по кількості відзнятого матеріалу. Це моє творче життя, яке я не хочу заганяти в якісь жорсткі рамки, хочу робити тут все по натхненню. Взагалі в творчості я роблю все по натхненню. Навіть якщо це якась вишивка на замовлення чи перший відшив, я собі даю змогу відпочити декілька днів, скільки, скільки потрібно. І тоді із великим натхненням я зроблю ту саму кількість хрестиків у два рази швидше, чим я буду себе змушувати. Ось я довишивала свої уставки, в мене вже лежить днів п'ять <laughs> новий перший відшив від мережки, і... але я хотіла відшивати ці уставки і не відставати. І тепер я, мені сьогодні прийде нове завдання по сорочці борщівській буденці, але я собі дам два, три, чотири дня, щоб насолодитися мережкою, тому що в мене натхнення саме на той процес. Так і все роблю, і у відео, і в вишивці, все роблю по натхненню. А хто привів у вишивку? Хто привів у вишивку? У мене вишивала бабуся мого тата мама, Наталія Олександрівна. Вона вишивала, ну, рушники, серветки, можливо так сказати. Я не знаю, що вона вишивала, коли була <laughs> молодою, на жаль, тому що якось я не цікавилася, поки вона була жива. На жаль, вона вже померла. І як, вона вишивала, я бігала маленька, бачила, що от бабуся щось вишиває та й все. Але в мене ще була тітка мого дядька, дружина, теж Наталя, тітка Наталя, і вона, вона вела вишивальний гурток. Взагалі вона б мала бути вчителем продовженої групи в початкових класах, але вона дуже сильно захворіла, це дуже страшне, мені здається, якесь автоімунне захворювання, ну, страшне захворювання, і на той час, коли я була мала, можливо, воно зараз лікується, я не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що я була мала, і я чула слово таке «вовчанка», але ну, я не перепитувала мами, чи справді там була вовчанка, і я не розбиралась в цьому питанні, але я знаю, що вона дуже-дуже захворіла і е, І так сталося, що вона померла, я була школяркою. Не пам'ятаю, в якому класі я була, можливо, сьомий, восьмий, десь так. Але коли вона захворіла, вона руки не опустила, вона пішла, завершила курси і почала вести гурток вишивання. І ми, я з першого, з другого класу пішла на той гурток і тримала голку в руках, вона навчала. Ми часто вони жили разом з бабусею, ми інколи ночували у бабусі і постійно тітя Наташа – це вишивка, творчість, десь щось намалювати в школу, десь щось заповнити, це вона. Дуже вона була гарною людиною, і вона мене привела в вишивання. Завжди згадую її з теплотом, з теплотою, з любов'ю і дякую, що вона була от така сильна жінка. Сильна і дуже-дуже добра жінка, не дивлячись на те, які важкі, важкі випробування їй прийшлося в своєму житті пройти. Чи займаєтесь іншими видами рукоділля? <laughs> Ні, не займаюся. У мене мама в'яже шкарпетки, у мене мама в'яже жилетки, мама в'яже, я вишиваю все. Ми розподілили зони впливу. Та й немає часу, ви знаєте, не вистачає інколи і на вишивання толком часу. Тому не займаюся. Не займаюся, я отримую масу задоволення морального, естетичного від вишивання, тому оце моя ніша, я так вважаю. Я думала про шиття, думала, можливо, піти завершити якісь курси шиття, і щоб мати змогу якось прикладно оформляти свої вишиті роботи самостійно. Але поки що ні. Думаю, ні, тому що це потрібно буде купувати швейну машинку, а якщо її придбати, то й на ній потрібно працювати, а щоб вона не стояла для меблів, знаєте, так, пиллю припадала. Тому поки що ні, поки я лише вишиваю і, ну, я ж кажу, отримую дуже велике задоволення від вишивки, від каналу. І хочу сказати, що дійсно, поки я не почала вести канал на свій, свій на YouTube, поки я не почала вишивати, ви знаєте, я, е, я дивилася відео інших блогерів, я, можна сказати, ніколи не залишала коментарів. Ну, подивилася, але дивилася стабільно, отримала якусь частинку свого задоволення і пішла далі робити свої справи. Зараз, коли я веду канал, я, якщо я дивилася відео, я обов'язково залишу коментар. Обов'язково, це моє правило. Можливо, не одразу, можливо, я подивлюсь декілька відео, піду десь відволічуся, але потім я повернуся і залишу коментар. Обов'язково. І прошу вас також Робити це, тому що з власного досвіду тепер знаю, що це великий труд. І якщо ми знімаємо це відео, комусь воно приносить частинку радості якоїсь, то поділіться, ми ділимось з вами якоюсь радістю, а ви з нами через свої лайки та коментарі. Так, ви знаєте, волі було десять запитань, але я щось тільки дев'ять виписала. Тому ось такі були мої відповіді на запитання. До речі, я десь іще зустрічала в так, подібний тег, там ще було запитання, яка ваша родина, чи яка ваша сім'я. Я точно не знаю, чи було воно волі, але додам, тому що неодноразово я повторюю. У мене два сина, Євген та Матвій, вісім та чотири роки. І чоловік Андрій, йому на даний момент теж тридцять чотири роки, скоро в нього день народження. Проживаю я під, під одним дахом з мамою, до, до речі, в нас захмарилося, <laughs> тому, можливо, зараз буде темно. З мамою, тата в мене вже немає, в мене є ще рідний брат, на два роки старший. Також у нас є кіт, <laughs> в нього було сьомого липня день народження, один рік, Мікі, ви його інколи можете бачити в екрані, в кадрі. Ну, ось це всі відповіді на запитання. Я надіюся, що вам було цікаво, я надіюся, що ви мене чули, тому що новий девайс. І я надіюся, що о, ви гарно провели свій час. Напишіть, будь ласка, чи сподобалось вам таке відео. Вишивали, що вишивали, якщо вишивали, чи, можливо, чимось іншим займалися. А я дякую вам, гарний всім, гарного всім дня бажаю, всіляких гараздів та успіхів.